Crazy 'cause I'm speeding it like.
Всім привіт, з вами Ukraine Тернопіль, і сьогодні ми розглянемо бій нашого підписника. Подивіться його нік, Кумару або Кемарю, не знаю як точно, хай він напише в коментах. Він грає на СУ-122-44, це преміумна радянська ПТХ 7 рівня. Зверніть увагу на те, що ми попали, він попав, а не ми. Він попав до, ну, 1 дев'ятка, ну будемо казати, до 8 рівнів. Ви маєте змогу подивитися бій на цій ПТСі внизу списку. Проти 8 рівнів. Не в топі, а проти восьмірок. І так, на початку бою він їде у місто. Не на зеленку, а в місто. Бо в більшості ПТ їдуть на інший фланг. І тут шпрот виїжджає, не пробиваємо шпрота, не пощастило. До речі, ця ПТХ зараз вицілюємо і пробиваємо 456, прекрасна альфа вилітає. Ця ПТХ коштує, якщо мене не підводить пам'ять, 6750 золота. Або чи 6750, чи 6700, ну, напевно, що 750 золота. Сьомого рівня вона має непогану броню лобову. Бачите, які в неї кути, який бронелист. Виїжджаємо на ІСа 3, зводимось і не пробиваємо знову. На початку нашому герою не щастить, але він вже набив 868 дамагу. І так, просуваємось далі. Більшість наших суперників на траві, на зеленці. І проривають там фланг, вже прорвали. Дивіться, який рахунок. 2-5. І тут ІС, даємо ще раз йому плюшку. Вже 1600. Так, ЛКВХ. З цього боку вже всюди заїжджають. Там перевернувся бачат 9 левела. Бачат 25 ТАП. І ми його спокійно можемо добрати. Легенька здобич. І тупо прошиваємо йому дно. Зарядив. Ох, і взрив БК. Шикарно. Зверху Еміліо треба знищити. Він нашого КВ3 вдамажив, зводимось і без зведення не попадаємо в нього. Емілія, як ви знаєте, дуже хороші кути вертикального наведення. І так, рахунок уже 7-6 ми програвали, але вже вирівняли і навіть попереду наша команда. І так, наш герой тут розібрався, розкидав всіх у місті, їде далі. Це сьомий рівень і вже 3122 шкоди він наніс. І так, їдемо ми далі. Бачу, вони, Яхтігер стоїть на базі. Надіємося, що ІС або Концепт, або ІС 6 повернуться, а 44 повертаються. Тут виїжджає 59-16 і відправляється в гараж. 30 секунд ще, але наші повертаються на базу, тому, думаю, зіб'ють. Наш герой кричить: захищайте базу, зрозуміло, тому що він тут нормально набив, не хочеться програти. І збивають базу. І так, тут Type 59, Т-26Е4 і получає тайпік на 432. Якщо не помиляюсь, у нас альфа 390 середня. А тут нормально вилітає. Пробиття ніби 175 цієї ПТ. Якщо я помиляюся, виправляйте мене. І ще раз суперпершингу даємо в бочок. На тому флангу там ще борщ десь в кущах і AMX. CDC-шка під'їжджає. Ну, CDC-шка в нас дуже картонна ціль, зараз як вийде, получає плюшку на 370. Ось тут вже з альфою не пощастило. І так, Т-3400, дивіться, як попкою танкує, виїжджає попкою, хоче получити. І так, лишається CDC, Суперперш, 3400, 59 і борщик. Ми тут впевнено себе почуває наша команда, виграємо, виїжджаємо, даємо, не пробиваємо тайпа. Ви це бачили своїми очима. Не пробиваємо тайпа. Вже 4339, знову тайпик маячить, ну, нам немає смислу виїжджати, тому що там і суперперш, і тайп. Тут треба, можливо, з того боку заїхати. Так. 3400 вистрілює, але виїжджаємо. І дивіться, що твориться. Знову не пробили, на нас викочуються всі суперники. Зводимось і забираємо тайпа. Потрібно скоренько втікти, щоб нас не добрали. Встигаємо від'їхати. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобався бій, ставте лайк. Підтримайте нашого підписника. Якщо хочете по ваших відео, кидайте реплеї. Пока-пока.